Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. Доброго дня, любі учні другого класу, батьки, вчителі, дідусі і бабусі. <laughs> Окей. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл наших уроків за підручником Quick Minds, другий клас. Сьогодні у нас третя тема, урок п'ятий, історія. Story. А ми з вами сьогодні пройдемо історію, розділимо наші заняття окремо на reading читання і на phonics today. Отже, phonics буде у наступному уроці, уроці шостому. То зазвичай я їх об'єднувала, а сьогодні ми його розділимо. Окей. So, tidy up. Tidy up перекладається як прибирай. <laughs> Треба прибирати, так? Будемо сьогодні прибирати, мабуть, чиюсь кімнату. So, let's read first of all. Я вам пропоную прочитати цю історію, розібрати, а потім послухати її ще раз у вигляді відео. So, hello, it's Whisper. Привіт, це Whisper. Can Flash come to the park? Чи може Flash прийти до парку? Пам'ятаєте, з чого починався у нас unit? А ну давайте згадаємо. <clears throat> Починався unit з того, що Flash made a mess. Зробила, навела безлад у кімнаті. Her mom asked her to tidy up her room. To clean her room. Її матуся просила її прибиратися в кімнаті. Вона сказала: "Окей, приберуся і піду гуляти". Ну ось історія продовжується. Sorry, Whisper, not now. Вибач, Whisper, не зараз. Her room is a mess. Її кімната у безладі. Two. Отже, Флеш це все підслухала і говорить: "Oh, what a mess." О, який безлад. А, I've got an idea. У мене є ідейка. Ну, ви знаєте, що Флеш дуже швидка дівчинка, так? У неї назва така Флеш, як спалах, так, як спишка. Дуже швидко вона все робить. Отже, вона почала що робити? Tidy up – прибирати. First, the clothes. Jeans, sweaters, caps, shoes and socks. Спершу одяг. Джинси, sweaters, светри, caps, кепки, shoes, черевики and socks, шкарпетки. Four. Now the school things and the toys. Ну а зараз приберемо так шкільні речі та іграшки. Bag, books, balls and dolls. Ха! Портфель або сумка, книжки, м'ячі і ляльки. Ха!
Кричить вона тепер своїй матусі. Finished. Can I go to the park now? Завершено. Finished. Завершила вже це все. Чи я можу зараз піти до парку? Just a minute, кричить матуся. Let me check first. Let me check. Дозволь мені спершу перевірити. <clears throat> So her mom came to her room. Матуся заходить до її кімнати. Wow, the room is really tidy now. Кімната справді чиста зараз. Охайна. Tidy – це охайно. Number 7. Oh, this t-shirt is yours. О, ця футболка твоя. Let's put it in the wardrobe. Давай покладемо її до шафи. No, mom. No, ні, матуся, ні. I don't believe it. І вона відкриває цю шафу, і з неї вивалюються усі речі, так, які <laughs> Флеш туди затовкала. I don't believe it. Я в це не вірю. Sorry, mom. Вибач, матусе. Флеш так хотіла швиденько піти гуляти з друзями, що вона просто все гамузом затовкала до цієї платяної шафи. Ну, чудова історія, дуже знайома. А зараз давайте з вами подивимося це відео. Тепер ви вже знаєте переклад і основну ідею. So, watch this video.
Hello, it's Whisper. Can Flash come to the park?
Sorry, Whisper, not now. Her room is a mess.
Oh, what a mess! Ah, I've got an idea. Ha! First, the clothes. Jeans, sweaters, caps, shoes, and socks. Ha! Now the school things and the toys. Bag, books, balls, and dolls. Ha! Finished! Can I go to the park now?
Just a minute. Let me check first.
Wow! The room is really tidy now. Oh, this t-shirt is yours. Let's put it in the wardrobe.
No, Mum, no!
What? Oh! Oh, I don't believe it.
Sorry, Mum.
Task 2. Ну а зараз творче завдання. Act out the phone call at the end of the story. Розіграйте телефонний дзвінок в кінці історії. Як Флеш розмовляла з Віспером. Hi, Flash, can you come to the park now? Після того, як матуся вже прийшла і побачила, що там не так все і прибрано, так, до ладу. Привіт, Флеш. Чи можеш ти вийти до парку зараз? Hi, Whisper. Привіт, Whisper. Sorry, there is a problem. У мене є проблема. А яка проблема? В чому проблема? My mom. Моя матуся що зробила? My mom finds, знайшла all my things in the wardrobe. Wardrobe. Моя матуся знайшла усі мої речі у гардеробі. I don't go to the park. Я не йду до парку. I must tidy up my bedroom again. Bedroom again. Я не йду до парку, мені потрібно ще раз прибратися у своїй кімнаті. Okay, well done. My mom finds all my things in the wardrobe. Моя матуся знайшла усі мої речі у шафі. I don't go to the park. Я не йду до парку. I must tidy up my bedroom again. Мені потрібно ще раз прибратися у своїй кімнаті. Отже, яка у нас мораль тут? Tidiness, охайність. Don't forget to tidy up your bedroom. Не забувайте прибиратися у своїй власній кімнаті, щоб вчасно йти на прогулянку. Окей, ну і далі пограйте у гру Find Who Says. Bag, books, balls and dolls. Це Флеш, так? Find who says I don't believe it. Mom, yes, Flash's mom. So find who says, can Flash come to the park? Whisper, yes? Whisper. Окей, пограйте у цю гру Find Who Says. Ну, а я з вами прощаюся на цьому. На наступному уроці ми з вами розберемо окремо подвійну літеру O, так, окремим уроком шостим. That's all for today. Кому потрібна перевірка домашнього завдання за робочим підручником, please, you are welcome. Робочий зошит іде у нас за спонсорську підтримку. Будь ласка, кому потрібно, аби перевірити домашнє завдання або просто слідкувати за виконанням домашнього завдання своєї дитини, please, you are welcome. Ну, а я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. Goodbye, good luck!